І так, починаємо розклад тижня на насіннячкові, щоб ми знали, що нас чекає. Зустрінемо якогось буяна, з ним треба бути обережним, тому що він перегрівся на сонці. Ну ви ж бачите, вже починає шпарити. В нього є гроші, тому треба його заспокоїти для того, щоб можна було з ним нормально потусуватись, так як він еліта, ми мусимо взяти цього мужчину в свої руки. Тоді, можливо, можна поїхати в Америку, провести там класно літній час, погріти свої медові булочки. Вогник. Ну, ви розумієте, це буде нескучна поїздка. Кураж. Можна ще трошки покуражитись. Потім, можливо, будуть балтійські пальми. Після цього ви будете дуже радісні. Головне остерігатись Мухаммеда з Фатімою. Зустрінеться ще святий Джузеппе, і ця поїздка буде сусідам на заздрість. Насіння і ще багато інших товарів можна купити в магазині Худі Реку Шоп.